Рятувальники – це такі ж захисники вітчизни, які щоденно ризикують власним життям і борються з наслідками ворожих прильотів по українській території та іншими надзвичайними ситуаціями. У цьому відео ми розкажемо вам про унікальну техніку борців з полум'ям та іншими стихіями і покажемо, які машини, у тому числі літальні, використовують співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій у своїх рятувальних операціях. Український снігоболотохід «Богун». «Богун» – це вітчизняний рятувальний автомобіль підвищеної прохідності з колісною формулою чотири на чотири. Його використовують для ліквідації надзвичайних ситуацій та порятунку людей у снігових заметах, на сипучих ґрунтах і водних перешкодах. «Богун» долає майже будь-які перешкоди, зокрема, може їхати крутими схилами. Автомобіль не боїться води і пливе по ній, наче човен. Діаметр коліс снігоболотохода – сто шістдесят сантиметрів. У колесах «Богуна» є спеціальні баки, в кожному з яких розміщено по п'ятдесят літрів пального. На автомобілі встановлено потужне освітлення, а всередині навігаційна система. Також є два гідрокостюми для рятувальників, у яких можна витримати температуру до мінус сорока градусів. Екіпаж машини складається з п'яти рятувальників і водія. Передбачено два місця для потерпілих на ношах. Снігоболотохід «Богун» оснащений спеціальним звуковим сигнальним пристроєм, світлодіодними фарами та стробоскопами. Також всюдихід має камеру заднього огляду та монітор з джі пі ес-навігатором. Пожежний автомобіль Rosenbaurer Panther. «Panther» – це сучасний пожежний автомобіль, побудований компанією Rosenbauer. Ці машини виробляються у трьох версіях з колісною базою чотири на чотири, шість на шість та вісім на вісім і призначені для гасіння пожеж в аеропортах та на залізничних станціях, а також на промислових підприємствах нафтогазової та хімічної галузей. «Пантер» використовує високопродуктивний насос із подачею вогнегасних засобів до шести тисяч літрів на хвилину. Насос оснащений автоматичним дозатором піноутворювача, керованого з робочого місця. Також є лафетний ствол на даху, керування яким здійснюється з робочого місця водія. Крім того, пожежна машина Rosenbaurer Panther оснащена тепловізором. Спеціальний монітор відображає інформацію про кількість наявної піни і води у баках та іншу інформацію. Повна маса автомобіля – тридцять дев'ять тонн, максимальна швидкість – вісімдесят кілометрів на годину. Українські рятувальники отримали від партнерів кілька пожежних автомобілів Rosenbaurer Panther, які чергують на оперативних військових летовищах, з яких здійснює вильоти бойова авіація.
Пожежний літак Ан тридцять два П. Ан тридцять два П – це український пожежний літак, розроблений на базі Ан тридцять два і призначений для гасіння лісових пожеж, десантування пожежників-парашутистів, спеціального обладнання, спорядження і вантажів на місце організації пожежогасіння. Літак оснащений чотирма зовнішніми змінними баками об'ємом по дві тисячі літрів кожен. Скид вогнегасної рідини може здійснюватись з усіх боків одночасно або по черзі із заданим інтервалом. Фюзеляж літака цільнометалевий і складається з трьох частин – передньої, середньої та хвостової. Ан тридцять два П має систему протиобледеніння, яка складається з повітряно-теплової, електротеплової та рідинної систем. Екіпаж літака три-чотири особи, пасажиромісткість тридцять пожежників-парашутистів. Максимальна злітна маса пожежного літака Ан тридцять два П – двадцять сім тисяч кілограмів. Максимально допустима швидкість п'ятсот тридцять кілометрів на годину, крейсерська швидкість чотириста шістдесят кілометрів на годину. Швидкість при гасінні пожежі двісті двадцять кілометрів на годину. За потреби Ан тридцять два П можна доволі легко переобладнати у транспортний літак в аеропортних умовах. Пожежний танк Big Wind. Big Wind – це пожежний танк угорського виробництва, створений на основі танка Т тридцять чотири та двох реактивних двигунів Міг двадцять один. Суть роботи цієї незвичайної пожежної машини на танковому гусеничному шасі зводиться до розпилювання води, яка подається через сопла, встановлені над кожною турбіною. Потік повітря подається через газотурбінні двигуни, над кожним з яких встановлено по три розпилювачі води, здатні подавати по вісімсот літрів води на секунду. Пожежний танк було розроблено для боротьби з пожежами у Кувейті після того, як відступаючі іракські військові підпалили близько семисот нафтових свердловин у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Проте Big Wind можна використовувати й для гасіння інших масштабних пожеж, а також застосовувати можливості машини для швидкого розчищення злітних смуг від снігу. У ЗМІ писали, що Україна отримала такі машини від неназваної держави для летовищ. Тактичний пожежний робот Magrius Wolf R один. Wolf R один – це німецький гусеничний пожежний робот, який дозволяє рятувальним службам лишатися поза небезпечною зоною та уникати небезпеки обвалу або сильного нагрівання. Керування роботом здійснюється за допомогою пульта з безпечної відстані з радіусом дії у сто п'ятдесят метрів. Wolf R один має чотири статичні спрямовані камери, дві рухливі камери для нормальної теплової передачі зображення, баштову камеру з кутом огляду у триста шістдесят градусів зі звичайним та тепловим зображенням та шість яскравих світлодіодних прожекторів з можливістю збільшення їх кількості до дванадцяти. Машина може подавати до двох тисяч літрів води за хвилину під час пожежогасіння, розпилюючи її на шістдесят п'ять метрів перед собою. Щоб утриматись на місці, Wolf R один використовує спеціальні механічні кігті для безпечної стійки. Вартість одного робота Magrius Wolf R один – десять мільйонів гривень. Частину цих роботів передали Україні як допомогу, проте деякі міста купили їх самостійно. В Україні їх активно використовують для ліквідації пожеж, які виникли в результаті ворожих обстрілів. Броньовані автомобілі «Козак п'ять П М Л» та «Шрек Р Ц В». Броньовик «Козак П М Л» спеціально розроблений для загонів розмінування Д С Н С, для транспортування мін, що не розірвались, та саморобних вибухових пристроїв. Машина створена на шасі автомобіля Ford F п'ятсот п'ятдесят і має довшу колісну базу, ніж «Козак п'ять», а також спеціальну посилену конструкцію корпусу, розраховану на вибух. Крім того, автомобіль обладнано відсіком для спеціального інструменту піротехнічної команди. Броньовик «Шрек Р Ц В» призначений для роботи на вибухонебезпечних ділянках та оснащений краном-маніпулятором з дистанційним керуванням. Машину використовують працівники Д С Н С у прифронтовій зоні. Корпус автомобіля має броньований захист для безпеки особового складу. Він може витримати постріли зі стрілецької зброї калібру сім шістдесят два міліметра та підрив фугасної протитанкової міни. Також «Шрек Р Ц В» має підвищену прохідність, що дає змогу з легкістю пересуватись бездоріжжям та долати перешкоди. Катер на повітряній подушці «Tornado F п'ятдесят Long». Tornado F п'ятдесят Long – це судно на повітряній подушці, спеціально розроблене для проведення рятувальних операцій. Це судно є єдиним рятувальним транспортним засобом, яке здатне швидко і безпечно виконувати рятувальні операції на воді зі швидкою течією, тонким шаром льоду, підводними течіями, болотах та снігу, оскільки воно безпечно ширяє на висоті кількох сантиметрів над поверхнею води. Tornado F п'ятдесят Long створене миколаївським підприємством «Артіль», воно оснащене трьома місцями для екіпажу і здатне розвивати швидкість у сто кілометрів на годину. Tornado F п'ятдесят Long має оригінальну систему повітряної подушки, яка забезпечує високий рівень маневровості і стійкості. Судно надійне і просте у використанні. У конструкції його корпусу передбачені блоки плавучості, які роблять цей виріб непотоплюваним. Стартувати Tornado F п'ятдесят Long може з причепа через кілька секунд після прибуття на місце, що є важливим у рятувальних операціях, коли відлік часу йде на секунди. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще один ролик про техніку українських рятувальників. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!